Коссова у прямому ефірі, аби переглянути важливі питання сьогодення. Поки трошечки збирається народ, не забувайте, будь ласочка, поставити мені вподобаєчку і стати підписником мого каналу. Отже, сьогодні як ми будемо, е, як ми будемо з вами працювати? Перегляну обов'язково безпеку міст, перегляну вашу особисту безпеку, переглянемо важливі політичні новини. І е, у кінці цього відео ми зробимо з вами е, одну медитацію на ось таку ляльку вуду, де ви зможете прийняти участь у цій медитації. Ця медитація буде направлена, скажімо, вона піде двома шляхами. Перший шлях – це є позбавлення вашого особистого негативу. Моя задача, щоб вам стало легше, тому що я за вас, за українців. Друга мета – ми скинемо весь цей негатив от сюди. Тож, це буде у нас у кінці цього ефіру. А зараз ми розпочнемо наш вечір з головних політичних новин. Давайте домовимося, поки я буду мішати карти, ви обов'язково тиснете мені вподобаєчку, пишете мені ваші коментарі, міста, хлопців, дати народження, і ми будемо переглядати. Давайте глянемо для нас важливе питання. Після того, як Рашка атакувала Польщу, є, значить, така заява, що Польща закликає НАТО встановити зону безпеки над Україною. Після порушень повітряного простору польськими та румунськими територіями польський міністр закордонних справ заявив про необхідність колективного рішення НАТО та Є С для захисту європейського неба від дронів Р Ф. Давайте ми переглянемо, чи правда закриють простір над Україною, чи можемо ми цього очікувати, чи знов це все буде як мильні бульбашки, бульбашки, до яких ми з вами, на жаль, уже адаптовані і привикші. Глянемо, чи закриють. Хочу вам сказати, що розмови і балачки таки будуть, але, власне, щоби закрили цю зону, наше небо, такого я не бачу. По крайній мірі, тут випадає шестірка, яка говорить про те, що воно перенесеться, це рішення кудись. Зараз воно, як я і підозрювала, прийнято не буде.
Дивимося далі. Що означає для України і її партнерів угода із США про мінерали? Чи це початок великого, чи це початок великого енергетико-інфраструктурного відновлення і стратегічної незалежності? Давайте ми глянемо. Чекайте, бо я перепутала карти. О. Так, трошечки народ долучається. Давайте глянемо, що воно все ж таки буде для нас, тому що дайте енергетику, повдягайте костюми, повідмовляйтесь від території, нам тільки вміють е, давати якісь умови. А що ви будете робити в кінці кінців для нас? Глянемо, що для нас це означає. Чесно кажучи, оця історія про е, мінерали, вона якась мені є дуже мутна. Я не бачу зараз, от конкретно, щоб воно щось припинилося, щоб воно е, якусь грало роль щодо війни. І я не бачу якогось вливання грошей. Тобто це треба буде дуже багато часу для того, щоб ми це відчули. А наразі нам потрібно, щоб було завершення війни, а вони вирішують про мінерали, які на сьогодення не дають нам нічогісінько. Так, дивимося далі. Далі питання. Так, секундочку, буду переходити зараз до ваших питань. Чого чекати від можливої зустрічі Зеленського та Трампа у Нью-Йорку? Це шанс на новий виток переговорів чи це лише політичний піар? Давайте ми з вами подивимось. Випадає трійка мечів, випадають гроші. Що я вам хочу сказати, дорогенькі? Ви прекрасно знаєте, що Трамп – це мій любімчик, що в мене, коли я переглядаю, що у нього в голові, в мене тиск двісті двадцять, що мені хочеться взяти і відразу міряти тиск, тому що те, що я бачу, мені хочеться ще капати собі заспокійливі каплі. Коротше, що я бачу на рахунок цієї зустрічі? Для нас це не є шанс, тому що Трамп признав те, що він не може завершити цю війну і те, що це стало дуже важко. У мене запитання до Трампа, чого ти мовчав восьмого числа і чого ти назначав ще п'ятдесят днів, тобто які другого вересня виходили, і ми чекали і втрачали людей. Чому, чому він так поступав? Одного, одному Богу відомо. Я не бачу, що це буде новий виток, тому що Трамп направду роз...
Трамп знає, що він нічого наразі не може. І ці зустрічання, це просто він буде відводити людей від головного, розумієте? Для того, щоб показати якісь свої дії, але насправді це все для нас буде, чесно кажучи, помножене на нуль. Зараз я відкриваю ваші коментарі, де вони у мене є, вони ось тут. Секунду. Пишіть, пишіть міста. Зараз я знайду нашу силочку. Угу. Є. І так, Тетяна запитує про місто Кременчуг. Верніше, не Тетяна, а Валентина, я вибачаюсь. Про місто Кременчуг. До кінця тижня. Сьогодні, сьогодні у нас вівторок. П'ятниця, субота і неділя для Кременчуга є напружений день. Кінець тижня покривається картою е, Ієрофанта, що означає, що може бути втрата серед мирного населення. В кінці тижня йдуть карти по втраті людей. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, безвісти зниклого Тарас, четверте нуль дев'яте вісімдесятого року. Чесно кажучи, мені випадає досить серйозне у нього поранення, випадає мені живим. Але детальніше завтра у телеграм-каналі у мене вже буде ефір, до якого ви зможете долучитися і переглянути по фотографії. Верніше, перегляну я. Добрий вечір, подивіться, будь ласка, синуля Віталій, четверте нуль шосте вісімдесят четвертого року. Знаходиться він на ворожій території, випадає мені живим, про звістку мені важко сказати, в телеграм-каналі подивимося детально по фотографії. Кременчуг я тільки що переглянула. Давайте глянемо, запитує Крістіна, давайте глянемо Кривий Ріг. Глянемо Кривий Ріг. Вівторок, середа. Ураження інфраструктури, щось може бути пов'язане із водою. Випадає і двойка кубків, і випадає карта вежі.
Допускаю, що можуть бути жертви у кінці тижня. На початку немає, ну воно може змінюватися. Хочу сказати, що мені взагалі карти падають якісь трошки дивні. В мені, в мене карти йдуть як в уморочці. Це означає, що ворог направду, він таке щось затіває і він геть поміняв свою тактику. Ви ж це бачите. Тому, будь ласка, будьте обережні, будемо частіше робити перегляди. Ще хотіла вам сказати, що я підготувала дуже серйозний ритуал очищення вашого будинку на день рівнодення. двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього числа ви можете почистити свою оселю. Ви можете придбати прекрасний ритуал у мене в телеграм-каналі, отримати готовий ритуал, отримати від мене посилочку з чарівним зіллям і почистити своє приміщення. Для кого воно підійде? Воно підійде, по-перше, дуже багато негативу, бо кожен раз ми переживаємо обстріли. По-друге, хтось хворів, у когось суд, постійні сварки, можуть бути магічні підклади. Цей ритуал забере абсолютно всі ваші прив'язки з минулого, те, що ви хочете анулювати. Тому він є досить простенький, я його адаптувала таким чином, щоб ви кожен міг собі його зробити сам. І в цю темну пору року, яка почнеться вже після двадцять першого числа, ми увійдемо з вами більш підготовлені. Пізніше кожного року ми робимо різні, загадуємо бажання на Новий рік, ми хочемо нову долю. І зараз саме час позбутися старого. Давайте переглянемо місто Луцьк. Місто Луцьк. В кінці тижня так само, і мені здається, Кременчуг чи Кривий Ріг я переглядала, та сама карта випадає мені в неділю, і якесь таке саме ураження інфраструктури. Тому, будь ласочка, будьте дуже обережні. Хто переживає за прильоти, будь ласочка, доєднуйтесь в групу «Нічний захист», де я з вами цілодобово на зв'язку. Так, е, Альона питається, Крістіна, дуже вам дякую за нічний захист. Подивіться, будь ласка, чи зустріне моя донька Крістіна своє кохання? Чи зустріне кохання? Зустріне, але це буде пізніше і це буде якийсь старший мужчина. Не думаю, що це буде в цьому році, хоча, думаю, трошечки пізніше. Харків. Давайте переглянемо Харків, запитує Єлена.
Для Харкова напружений тиждень. Можуть бути якісь вибухи, можуть бути ДРГшні історії, тому, будь ласка, обережно. Я надіюся, що ви всі знаходитесь у моїй групі «Нічний захист», там ніхто не постраждав, всі знаходяться під е, дуже великим куполом оберігу. Так, ем... Подивіться, будь ласка, Запоріжжя, чи чекати знову на обстріл на ніч. Вчора ми працювали в групі, тому що вчора мені дівчата писали, казали, що це було жахіття в Запоріжжі. Давайте переглянемо знову. Для карт, для Запоріжжя, направду, карти дуже важкі. Туз мечів випадає, це означає обстріли. Обстріли випадають на другу половину тижня, середа, четвер, ось туди от воно піде, але ще ми з вами додатково переглянемо у четвер, включно на вихідні. Е, запитує Валентина, е, написала три міста: Херсон, Одеса, Львів. Давайте почнемо з Херсону. Тисніть мені, будь ласка, вподобайочки. І не забувайте підписуватись на мій Телеграм і на мій Ютуб канал так само. Переглядаємо Херсон. Важкі карти. Кінець тижня так само, там готується на Херсон, між іншим, якась операція таємна. Е, може бути масований обстріл під кінець тижня, тому що так само випадає туз мечів. Е, так само може програтися під кінець тижня по мирному населенню. Так, давайте гля-, переглянемо. Зоряна запитує про місто Дніпро. Переглянемо місто Дніпро. П'ятниця, напружений день по обстрілах. На вихідних може бути пожежа. Між іншим, в Кременчугу мені казали, що програлося. Я казала, і пожежа, і вибухи, і Дніпро так само карти погані. Але все одно я повторюю, що ворог поміняв тактику. Він поміняв тактику, і в мене дуже напружені карти. Вони мені от говорять не так, як раніше. Я думаю, що я м, розберуся з цим, але щось в просторі помінялося, і ворога я відчуваю по-іншому, його енергетику. Не забувайте, в кінці ефіру ми е, робимо ритуал ось на цю ляльку вуду. На цю ляльку вуду робимо ритуал з вами.
Так, Запоріжжя ми глянули. Дивимося безпеку. Інна просить. Безпека Інна, шосте... Чекайте, чекайте, бо мені скаче. Шосте, дев'яте, де, де Інна моя? Угу. Чекайте, бо загубила. Загубила. Іночка, напишіть мені ще раз, бо дуже багато коментарів, і ви у мене е, щезли. Так, Запоріжжя глянули. Особи... Особиста безпека Анна, одинадцяте нуль третє дев'яносто перший рік. Трошечки карти біля вас напружені. Ну, воно направду, зараз карти будуть напружені біля всіх. Ну, прямої смерті, якщо так от чесно вам сказати, я не бачу. Але все ж таки було би добре, якби ви долучилися в нашу групу, воно набагато спокійніше. Запитує Ната, двадцять сьоме нуль дев'яте дев'яносто дев'ятого року. Микола, чи живий? На жаль, Миколи в живих я не бачу. Так, Дмитро, Валерія запитує, Дмитро, п'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі третього року. Випадає живим завтра в телеграм-каналі. У першій половині дня буде ефір по безвісти зниклим, там переглянемо детальніше. Інна, я вас знов знайшла. Подивіться, будь ласка, безпеку. Інна, шосте нуль дев'яте вісімдесят п'ятого року. Біль, воєнної небезпеки біля вас я не бачу. Біля вас є дама мечів, що свідчить, напевно, про якусь, ну, жінку, яка мотає вам нерви. Мені схоже, що це може бути мама. Ну, так деколи буває. Такої небезпеки біля вас не бачу, але ми живемо усі під час страшної війни, тому долучайтеся, будь ласка, до групи нічного захисту. Чернігів просить подивитися Світлана. Дама мечів. Е, значить, там буде йти мова про якусь інфраструктуру, яку схоче розвалити ворог. В п'ятницю може бути обстріл. І уже знов на неділю, третє місто, в неділю мені випадає оцей ієрофант, що може свідчити про масовану атаку. Так, Львів. Переглянемо Львів.
Знаєте, дуже паршиві карти мені випали на Львів, але я не впевнена, що це кінець, власне, цього тижня. Мені іде воно десь на протязі десяти днів. Тут е, десятка мечів, що свідчить про жертви, і трійка, що свідчить про конкретну масовану атаку. Можливо, ворог буде валити, поки Польща буде випрошувати, щоб нам закрили небо разом з тим НАТО, то Рашка може валити досить сильно. Ви запитуєтесь, як долучитися до групи нічного захисту. Конкретно зараз є коментарі, по яких ви можете оплатити і долучитися. Хто не встигає по коментарях, переходьте, будь ласка, в мій телеграм-канал, тому що там є дуже багато цікавого. По-перше, там є карта дня, тобто порада. По-друге, там є захисні заставки, безкоштовні абсолютно, які ви собі скачуєте на телефон і носите, допоки я не сказала, що вона не працює. Прямо зараз ви можете це скачати. По-третє, ми з вами там постійно комунікуємо, і хто з запитаннями безвісти зниклих, ви перші в телеграм-каналі бачите усі і усі анонси. Тому просто ви собі виключіть звук, якщо вам то так дуже не потрібно, і просто собі будьте в тому каналі і будете в курсі всіх новин, хто, звичайно, хоче бути зі мною. Дивимося Павлоград. Кінець тижня, знов мені всюди-всюди кінець тижня. І тут іде якась інфраструктура, але тут мені випадає на світло. Не забувайте, що ворог буде дубасити нашу енергетику, що там випадало, що до жовтня. Він хоче робити до жовтня, середина жовтня. Він хоче заподіяти наступ. До цього наступу він буде валити енергетику. І якщо він зараз вже розійшовся, що він дозволяє собі такі речі робити щодо Польщі, значить, він розуміє, що він робить. Значить, він десь взяв собі силу і взяв собі якусь домовленість. Дніпро дивилися. Дивимося Київ до кінця тижня. Диявол випадає, що означає, що у ворога є дуже конкретний план. Випадає пожежа і випадають загиблі. Не можемо сказати, це правий берег чи це лівий берег. Випадає двадцять перший аркан, що свідчить про перевтілення душі. Це по дням у нас субота і неділя. Тож я хочу вам, дорогенькі мої, повторити.
Хто хоче на особисту консультацію, ви можете писати до Анічки, її телефон є в телеграм-каналі. Зараз консультації проводжу небагато, тому що працюю в групах. Хто переживає за обстріли, для цього є у мене група нічного захисту. Хто хоче переглянути безвісти зниклих, для цього є завтра, у нас буде ефір в телеграм-каналі безкоштовний. Анонсую, буде створена додаткова група, яка буде направлена на роботу з безвісти зниклими. Хто хоче про це дізнатися, ви повинні бути просто присутні в телеграм-каналі, аби ви встигли долучитися. Що ж, давайте зараз ви заспокоїтесь, сядете спокійно біля екрану, і ми трошечки з вами попрацюємо. Поставимо ось тут таку лялечку. Зараз я трошечки посуну екран. Добре? Угу. Зараз, зараз. І так, перед нами знаходиться і стоїть лялька вуду. Ви прекрасно знаєте кого. Трошечки заплющіть очі, розслабтеся, ні про що не думайте. Хтось, можливо, я впевнена, буде дивитися у записі. Не схрещуйте руки і ноги. Закрийте очі. Згадайте, будь ласка, негативні події, які впливають на сьогоднішній ваш день. Негативні думки, ситуації, чи цей біль, страх, про який ви переживаєте і який не дає вам спокою. Коли ви прикриєте очі і згадаєте цю ситуацію, віднайдіть, будь ласка, у ваших грудях, де вам стиснуло. Це місце, де вам стиснуло, положіть туди руку. Почніть робити кругові рухи і скатуйте, скатуйте цей біль і негатив. Ви можете його скатувати хвилину, півтори, допоки не відчуєте, якого воно розміру. Приблизно, коли ви відчуєте, що воно скаталось і стало більш тверде. Наприклад, воно може бути як перепелине яйце, як куряче або як страусине. Коли ви уже чітко накатаєте, викатаєте, давайте разом викатуєте цей негатив, умовно візуалізуючи, ви перекидаєте його сюди, ось сюди. Я потримаю цю ляльку біля вашого екрану. Позбувайтеся і скатуйте весь свій біль і негатив сюди. З вас негатив вас забираю. В нього негатив я насилаю цвинтарною голкою ваш негатив У ньому закріпляю. Ви чисті, ви вільні, ви спокійні. Весь ваш негатив скопичився у іншій особі. Ім'я не називаю. Негатив ваш заключений ось тут. Відпускаю. Після цього, як ви це зробили, ви йдете, миєте руки, вмиваєтесь, а ще краще приймаєте душ. Випийте склянку теплої води і запам'ятайте, що ви відсікли і відрубали негативні події, і більше вони не впливають на ваш сьогоднішній день. Хто дивиться у записі, ви можете це робити один, два, три дні підряд. Я обов'язково ще на днях повторю з вами цю практику, щоб ви робили її зі мною, тому що зі мною, звичайно, воно виходить набагато сильніше і краще. Я вас люблю і обіймаю. Надіюсь, цієї ночі ви будете спати краще і спокійніше, адже ваш негатив пішов по адресу. Всього найкращого! З вами була я, Крістіна Коссова, і побачимося у четвер.